Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні 31 березня і я буду сіяти томати для відкритого ґрунту. Буду сіяти десь 24 гібрида томатів, як високорослих, так і низькорослих. На прикладі 4 гібридів покажу, як я висіваю. Ось такі гібриди: Томатіна, Діно, Каста і Міцена. Ось такі чудові гібриди. Висіваю касетку 110 мл. Ось така касетка. Сію по 5 штук кожного гібриду. Ось таке насіння розклав глибиною до 1 см. 8-10 мм достатньо глибина для томатів, щоб рослинки проросли і оболонка насіння залишилася в ґрунті. Не було таких космонавтів. Так що, друзі, ось таке насіння. Ось у мене ще залишилося. Ґрунт використовую Класмат і Дурпета. Ось такий. Тепер беремо, загортаємо наше насіння. Так, загортаємо. Деякі насіння фарбовані, деякі не фарбовані. Ось тут фарбоване зеленого кольору і синього. В ґрунті добре видно. Ґрунт попередньо зволожений. Ось такий ґрунт. Чудовий ґрунт. Це у нас Класман. Також і використовую Дурпету, також є трошки. Отак. Загорнули. Ось такі у нас касетки. Тепер зволожуємо достатньо нашу, отак бризгали. Зволожимо. Зволожили. Накриваємо плівочку і ставимо в стелаж. Проростати буде десь днів 4-5, не більше. Перець баклажани в мене проростали 7 днів. На каналі є відео, як я сіяв і як вони проросли, перець і баклажани. Наступне відео буде, завтра зніму огляд перцю баклажан, як вони на даний момент виглядають. Сіяв їх 12 лютого. А ось томати сію 31 березня. Хотів десь 25-27, але трошки змістив терміни, щоб розсада не переростала. Також в кінці відео будуть фотографії гібридів, які висіваю. Різні гібриди. Так що, друзі, висівайте томати, якраз вони проростуть, якраз не будуть витягуватися. Достатньо швидко будуть вони рости, тому що погода тепла. Вони будуть швидко нарощувати вегетативну масу.
Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде в подальшому відео, як рослинки переростуть наші томати, як я буду підживлювати їх. Так що, друзі, вирощуємо разом наші томати. Також буду підживлення робити, покажу вам. Нічого складного нема. Використовую я стелаж з освітленням, розсада томатів у мене не тягнеться. Так що, друзі, підписуємося, будемо разом вирощувати. До зустрічі!